Там, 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 що там? Пуск є, камери пуск. Обі камери запущені. Скажімо так, реєстратор працює, значить, невелика прогулянка. Правда, тут небагато йти мені. 5-7 хвилин, напевно, навіть 5 хвилин. Ну, у нас концентрація, зрозуміло, кого багато їх. Так що я можу пропустити момент. А щоб я не пропускав момент, значить що? Телефон має завжди бути з тобою включений. Блять, заїбав ці тролейбуси поставали. Йоу-йоу, привіт. Головне, щоб він задню не давав цей тролейбус. Ще задавить. Та. Здорово, здорово. Там, там, та-дам. Так, сьогодні, до речі, зранку проводив теж стрім. Ну, що я скажу? 5 машин я побачив за 30 хвилин. То виходить, що одна машина за 6 хвилин? <laughs> Це нормальна така статистика, я скажу. Аж прям дуже непогано. Така. Я, ну зараз я тільки почав стрім, зараз нікого не побачив, чесно сказав. Ну, ще не вечір, як скажемо так. Все може в будь-яку секунду помінятися. Так, що там у нас ще? Давайте подивимося. Йоу. Зі спортзалу. Та вже давно, я вже поїхав навіть по своїм питанням. Вже займаюся робочими питаннями. Туди, назад, зараз ще назад буду йти. Прогуляюсь, не знаю. Якщо задумаю, то проведу стрім, якщо ні, то не проведу. Лайфхак для ТЦК. Що, устраиваешься водителем троллейбуса. Бінго. Ну, у нас маршрутчики щось мені писали. Он, блін, ТЦКшна машина поїхала. Бусик поїхав ТЦКшний. Що, мене тут дерева зрозуміли, та <laughs> вони мене не побачили, напевно. У нас маршрутчиків навіть позабирали, ви що? А тролейбуси в нас, до речі, рідше ходять із-за того, що компанія, ця наша транспортна, зрозуміли, вона передає, виходить, списки. І потім до них приїжджають і кажуть, що давайте підете в армію. І багато кого так позабирали з цієї транспортної компанії. І в нас транспорт, він рідше із-за цього ходить, бо проблема виникла. Приблизно 40% забрали з їхнього особового складу.
От вам і не забирають, так що ні, це взагалі не робоча схема. При тому, що вони мають все оформити, все по чесноку має бути. І мають передавати всі ці списки, виходить. Так. Добрий день, доброго дня. Трохи є людей на вулиці. Маловато в цілому, але з'явилися. Зранку я проводив стрім, нікого не було. Взагалі, я би сказав, дуже мало. А зараз так. Трохи прокинулися. Ну, зараз вже, розумієте, вже майже обід, там 11:30. Це було б взагалі странно, щоб зараз навіть не було, да? При тому, що тут район більш таки оживлений. Якби вокзал рядом. Транспортна розв'язка. Так що отак от. Дякую. Одні старі. Да, я згоден. В основному старики, пенсіонери, діти. Ну, рідко, навіть такого, як я, мужика, я щось рідко такого бачу на вулиці. Я ж стрім проводжу, ви в цілому ж теж можете подивитися зі мною, скажімо так, провести час і подивитись. Нічого ж не приховую. Камери дві включив, запустив і все, дивимося загальну ситуацію. Ну, просто перелякали населення. А реально, типу, не розумієте, цим не злякаєш. По суті, я ж законно все виконав. По-друге, я був в армії. Мене цим не злякаєш, мені без різниці. А представте, щоб я, наприклад, в армії не був. І я би в шоці був би, я, напевно, не знаю. Сам би був би в шоці з цієї всієї ситуації. Думаю, що ну, стяв би, напевно. Я просто не в цій ситуації, зрозуміли. Як не як. Що це там таке їде у нас? А, що то? Понеділок день важкий. <laughs> Да, що то. Реально, в мене напряжений сьогодні день. То в зал пішов, там поїбашив, то пішов по своїм питанням робочим. Зараз теж треба поработати трохи. Та головне, що платили за це, ніхто ж не платить толком. Мілочуха якась там по замовленню, от і все, це смішно, що я можу сказати. Так, що там у нас ще? Жарко, люди вдома сидять. Ні, я не сказав, ні, трохи ходять. Я ж кудись іду, наприклад. Чого? В транспорті так само жарковато їхати, я б не сказав, що транспорт — це варіант. Ні.
Хоча в деяких транспортах кондішн є. У нас автобуси з кондішном є, ну там комфортно їхати. Нічого не кажу. Якщо про громадський транспорт говорити. Так, дякую за підписку. Ти можеш за границю виїхати? Де-факто чи де юре? Де юре всі можуть виїхати, де-факто ні. <laughs> Ви ж прекрасно все розумієте, я думаю. Не можу. Та я й не рипаюсь, на що мені той за кордоном. Я не знаю, що там робити. Ну, максимум поїхати як турист, да? Провести час, подивитися, як там Іспанія, як там Польща, як вони там живуть. Ну, мені, щоб їхати туди на ПМЖ, наприклад, то мені в Україні нормально жити, на що мені в Польщі на ПМЖ. Та в будь-якій країні, я навіть не про Польщу говорю взагалі, там, чи Фінляндія, чи США. Не знаю, мені в Україні подобається. Так, ой, тут багато в мене коментарів. У мене часу немає. <laughs> Дякую, дякую за подарунок. Куди ти вандруєш? На Бердичів? <laughs> Да, в сторону Бердичева, ви праві. <laughs> В сторону, дякую за підписку. Так, да. Ну так, ті, хто був в армії, якраз в першу чергу, по ідеї, мають йти. Так зараз деякі в армії зараз. Я з держави нічого не взяв. Розумієте, в чому різниця? Це дуже велика різниця. Он люди, ну як, отримують ЗП, виходить. І зараз отримують. І в тилу катаються, бачите, когось шукають замість себе. Що ви по ним скажете, мені цікаво. Вони ЗП отримують. Плюс ще корупція, я вже про корупцію навіть не говорю. Я з держави ж нічого, я державу тільки плачу, бо я платник податків, розумієте? Я в державу, держава стабільно получає від мене гроші, а я не заробляю, я в мінус живу зараз. Я вон за рахунок донатів живу, можна сказати. Дякую, до речі, донатерам. <laughs> Бо хрен тут виживеш в цій Україні. Наушники коли нові купиш? Та зараз не на часі ці вже наушники. Та якщо на донаті нормально, то я куплю. А так мені і ці нормально. От і все. Ніхто не хоче платити, ще 12 років, що удаленка. Не, ну в мене теж це ж якби онлайн-бізнес все ж, зрозуміло. Ну, по-любому, падає ринок. Треба розуміти, що в мене ж товарний бізнес, а він все падає, падає, падає. Населення падає, платоспроможність падає. Привіт, Кристин, здорово. Що ти вже мене зустрічаєш, а ти де? На вокзалі чи що? Звісно, я вже біля вокзалу, до речі. Так. Бро.
У мене проскочила лента, просто все пропустив. Ж коментарі понакидав, у мене часу стільки немає. На що збір? Зараз на зал. Треба стріми проводити. А щоб стріми проводити, треба кудись йти. А я ходжу в зал. Там, виходить, 7,5 тисяч треба заплатити. І трошки мені там наскидали, ще залишилося 6 6700 залишилося. Так, треба працювати на удаленки, байдуже жити. Так я і так працюю на удаленки. Тільки просто зараз товарний бізнес вже не сильно йде в Україні, зрозуміло, про що я говорю? А що так погано з роботою? Бо ринок падає, я ж вам кажу. Платоспроможність падає, ринок падає, і за того все слабенько. Оце я вам говорю. Так, давайте швидко ще. Так, тебе бронь чи спис? Нічого в мене немає. <laughs> Друже, а без броні, без аналітики, без писання хотів би. Так я і так і ходжу. У мене є документи, виходить, так як я був в армії, то воєнники, ОБД і так далі. І так далі. Стою на обліку не можу вже не стояти, бо був в армії. Так, давайте. В армії служить, щоб потім при стані війни немає. Де юре нема війни. Розумієте? Де-факто, да, де юре немає. Ти на своїй квартирі живеш? <laughs> Ні, на сьомій. На роботу не пробував ходити? <laughs> Ні, не хочу на роботу. <laughs> Та-да-дам. Хоча я сам дуже засуджую. Так я ж, ні, я нормально говорю про їх незаконні дії, типа, щоб не займалися ерундою. Є варіант фрілансером, в кого в тебе варіант є? Все вірно, сидять військові в тилу спочатку. Та я багато таких знаю, що все вірно, сидять військові в тилу спочатку. Та я багато таких знаю, що ніде не були. Блін, в мене стрім не запав. Я через тиждень буду, може. Я не чіплявся, точно немає опиту. Яка <laughs> Так, ладно. Тому всім гарно, напевно, буду знову проводити. Треба займатися. Перериву немає. Зараз я буду проводити далі.